Казковий дебют українського Ерлінга Холланда в матчі Ліги Чемпіонів за німецький Байер. Українець відзначився дебютним голом в ворота Мілану після виходу на заміну. Донецький Шахтар націлився на перше зимове підсилення чемпіонату Бразилії. Який гравець «Динамо» Київ потрапив в цікавий світовий топ п'ятнадцять. А також як підколов Артема Довбика колишній екс-захисник Роми. Та як Ілля Забарний натякнув на свій топ-трансфер вже цього літа. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Мухаммед Салах шокував фанатів Ліверпуля. Єгиптянин вже відкрито говорить про образу на клуб через їх відношення до зірки. У нападника добігає кінця контракт вже влітку, а йому не запропонували все ще жодного варіанту із офісу. Салах сказав, що його таке відношення розчаровує. Не дивлячись на те, що Мо тридцять два, у нього в цьому сезоні все ще феноменальна статистика – вісімнадцять матчів та двадцять дві результативні дії. Відомо, що в його послугах дуже зацікавлені саудівські шейхи. Ілля Забарний натякнув, що інсайди про його трансфер цього літа не безпідставні.
Для мене, мені здається, кожен рік важливий. Мені а, ще і попередній сезон після травми був важливим дуже. Я собі проявив насамперед добре. І так само і зараз все в моїх руках. Я знаю, що я можу. І так, тому можна сказати, що і вирішальний, можна сказати, що і ні, я не знаю.
То що, Ліверпуль, там Тоттенхем чи...
Я ще не знаю.
А ще гравець розповів, як йому було грати проти Ерлінга Холланда.
Ну, насправді так, крутий матч був. І з Холландом у нас добра статистика, що три матчі він не забив. Це для мене одне з головних, і щоб команда вигравала.
М'яко кажучи, неоднозначний комплімент на свою адресу отримав Артем Довбик. Зробив його колишній оборонець Роми Фабрісіо Петруці. Я дивився матч Роми та Наполі. І знаєте що, я захоплююсь грою Артема Довбика. Але нападник, який б'є головою і водночас заплющує очі, не може втрачати такі шанси. Він навпаки повинен розносити ті кляті ворота, сказав в інтерв'ю Петруці.
Лише в минулому відео я говорив, що Артем Степанов був за крок від дебюту в Бундеслізі. І ось український Ерлінг Холланд вже дебютував за Байер у Лізі Чемпіонів, в матчі, в якому його клуб знищив Зальцбург з рахунком п'ять нуль. Таким чином, Степанов став не тільки наймолодшим українським дебютантом в історії цього турніру, а й наймолодшим гравцем в історії Байеру у Лізі Чемпіонів, обійшовши відповідно рекорди Дмитра Чигиринського та Кая Хаверца. Звичайно, що за сімнадцять хвилин Артему щось екстраординарне показати було важко, але два дотики та дві точні передачі були. Хабі Алонсо прокоментував гру Степанова так. Він та інші молоді гравці пам'ятатимуть цей матч у майбутньому. Артем та інші дебютанти отримали свій довгоочікуваний шанс. Це важливо подарувати їм хороші враження, коли вони вперше виходять у Лізі Чемпіонів, закінчив Алонсо. А поки Артем лише освоюється в дорослій Лізі Чемпіонів, українець Едуард Козик забив свій дебютний гол в юнацькій першості цього турніру, та ще й зрівнявши рахунок в матчі скромного Словану та італійського Мілану. До того ж, після виходу на заміну менше ніж за десять хвилин. Випустили українця на поле на сімдесят сьомій, а забив він на вісімдесят четвертій. На жаль, пізніше Слован ще раз пропустив і поступився з рахунком два три. І знову в цікавому рейтингу талантів знайшлося місце українцю. Цього разу Тарас Михавко потрапив в топ п'ятнадцять молодих відкриттів планети. Захисник «Динамо» розташувався на чотирнадцятій сходинці. Йдеться про гравців до двадцяти років. На першому місці зірка Барселони Пау Кубарсі. На другому талант МЮ Кобі Майно. Шахтар не покидає ідеї з поверненням своїх легіонерів. Після того, як подібний трюк вдався з Педріньо та Тобіасом, гірники націлились на Майкона. Але тут ситуація складніша. По-перше, на відміну від своїх співвітчизників, у цього гравця на батьківщині все добре з ігровою практикою. А по-друге, він і сам вже не раз говорив, що боїться повертатися в Україну. Тому Шахтарю доведеться дуже постаратись. Контракт Майкона з гірниками діє до наступної зими. Футболісту двадцять сім років. Але якщо з Майконом все ще не до кінця зрозуміло, то ось Хусрав Таїров взимку повернеться точно. А Тирау вирішив не продовжувати оренду півзахисника, у якого за півроку там лише один гол та вісім матчів.
Ще на одного українця за кордоном невдовзі стане більше. Захисник молодіжної збірної України та Ворскли Ілля Крупський підтвердив інтерес до нього з боку інших команд, ім'я яких футболіст, звичайно, що не розкрив. Але точно відомо, що ними цікавились «Динамо» та клуби ем ел ес, останні з яких і є фаворитами. Там і бажані два мільйони викладуть з легкістю, ігрової практики, скоріш за все, буде більше. Та для його сім'ї в Штатах буде більш безпечно та цікаво. Є поки що непідтверджена інформація про можливий топ-камбек в У П Л. Наче Зоря веде вчергове перемовини з Віктором Скрипником, який після того, як покинув Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, перебуває в Німеччині на підвищеній кваліфікації. Для тренера це міг би бути гарний виклик після його не кращих останніх проєктів. Саме під крилом цього спеціаліста Зоря двічі вигравала бронзу У П Л. Хоча знову ж таки, а що змінилося з того часу, як Скрипник покинув Зорю? Тоді тренер був незадоволений проєктом клубу. Зараз проєкт не змінився також, тому я б почекав більш надійних інсайдів. Під минулим відео небагатьом вдалося відгадати Златана Ібрагімовича. За емблемою Аяксу, картою Італії, гербом та символом С Ш А та прапором Франції. Цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.